Найкраща вправа для найширших м'язів. Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. Найкращою вправою буде та, під час якої найширший м'яз найбільш розтягується та скорочується. Тобто в якій ми можемо працювати в найбільшій амплітуді. І зараз ходімо, я тобі покажу цю вправу. Ця вправа називається тяга в нахилі в блоці. Беремо отаку рукоятку, щоб братись вузько. Чіпляємо її і опускаємо в самий низ. Ставимо всю вагу, відходимо, тримаємо нахил, добре розтягнулись і робимо саме на найширші м'язи. Тобто ні в якому разі тут не треба зводити лопатки. Ми наче протягуємо лікті вздовж корпуса, але за тулуб не заводимо. І тягнемо рукоятку донизу живота. Отут виходить максимальне розтягнення, а тут максимальне скорочення. Плечі обов'язково опускаємо донизу. І користуємось цією інформацією.